Зухвалі вороги лютують, вони загинуть. Боже, почуй мій голос, коли я скаржусь. Від страху перед ворогом бережи моє життя. Сховай мене від змови лиходіїв, від невгамованої юрби злочинців, що гострять, немов меч, язик свій, немов стрілу, пускають гірке слово, щоб у безвинного із-за кутка стріляти, стріляють несподівано на нього й не бояться. Цупко тримаються своїх злих намірів, радяться, як би таємно розставити тенета, кажуть, хто нас побачить? Вигадують лихе, продумані замисли приховують, а нутро кожного й серце бездонне, та Бог стрілу на них пускає, і вони притьмом ранами вкриті, і власний язик їхній їм готує погибель. Хто на них тільки погляне, похитує головою, і всі бачать те й звістують діла Божі, і над його вчинками розважають. Радіє праведний у Господі, до нього прибігає, всі праві серцем веселяться. Амінь.